Дівчина сказала, що дуже багато <laughs> поприходило подушок і одіял, все вони ходять тут, переробляють і покривала, і навіть зимове взуття. Всіх вітаю із Аврори, хочу зробити огляд не акційних позицій, а всіх позицій, які зараз зима, теплі, <laughs> теплі подушки, теплі одіяла, теплі пледи і тепле взуття, що, що поприходило. Так, починаємо. Огляньте, подушка, яка класна ціна, сто шістдесят дев'ять гривень. Релакс подушка, це дуже класна ціна. Зараз навіть перевірю. шістдесят на сорок, ще й зроблена в Україні, гіпоалергенна, комфортний сон, чохол, мікрофібра стьобана, еластична піна, зберігає форму, гарантує тривалий термін використання. Давайте перевіримо, да? Класно, ну, таких цін немає ніде, ні в Юск. сто сорок дев'ять гривень. Супер пропозиція, це треба брати. Клас, ще й в Україні зроблена, а в такому чохлі йде, гляньте, подушка. О, ця подушка, що запам'ятовує форми тіла, забезпечує здоровий та м, тривалий сон. Це називається ортопедична подушка, також від Art Cloud, гіпоалергенна, чотириста дев'ять, ну, сорок дев'ять на тридцять два і на десять висоту вона йде. Ось так виглядає за чотириста гривень, ще й чохольчик такий класний. Так от, я хочу якось її продемонструвати. Це декоративні подушки в різних кольорах. Подушка, мікрофібра п'ятдесят на сімдесят. Написано, це не на неї ціна, на цю зараз скажу. Кольори є різноманітні, пухнаста, з золотим малюночком. Слухайте, красиві подушки, давайте глянемо. Є білі, сірі, кольорів також багато. сто шістдесят дев'ять гривень, написано квадратна. Не знаю, мабуть, десь сорок на сорок, мені здається, квадратна подушка. Ще ось такий колір, темний, прям чорний з цим золотом, білий. А внизу щось інше. Оце що таке таке важке? Ого, ух ти! Оце якийсь плед. Покривало декоративне. Ух ти! Е, так, покривало декоративне з орнаментом та китицями ж, бачиш, що щось красиве. Гляньте, як воно красиво виглядає в розгорнутому виді. І ще й китиці. Покривало ціна. Я буду перевіряти, знаєте, новинки, вони зараз то ціни ставили, щоб не було. Написано, що покривало коштує дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Так, дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Є в такому тільки сірому кольорі. В сірому. Далі. Ой, а це що таке також цікаве, м'якеньке. Ой, перше бачу, що це таке. <laughs> Так, ковдра. А, електрична, півтора мі-, метра на нуль сім, ну, сім, як, сімсот сантиметрів. Інструкція з експлуатації. Почитайте, поверхня ковдри повинна бути рівною. Ну, це ви все ж самі почитайте, кому потрібна така ковдра. Я просто перевірю ціну і скажу вам, скільки точно вона коштує. Коштує вона триста дев'яносто дев'ять гривень.
Ну, ось так. Ну, слухайте, цікаво, що такі подушки великі прийшли, да? Це ж уже інша. Так, оце комфорт. Вона, по-перше, іншої, іншого розміру шістдесят на сорок. Аврора. Це для Аврори подушка дихаюча, класичної форми шістдесят на сорок, сто сорок дев'ять, ще дешевше, а та сто шістдесят дев'ять. Ні, ну слухайте, класні у них поприходили подушки, ціна. Зараз ще плед вам оцей покажу. І прийшли пледи двохспальні розміром сто вісімдесят на двісті. Ну, як в смужку зроблений плед. Wonder Time, якось так, Wonder Time бренд називається, для Аврори виготовлений. Розмір написаний, матеріал сто відсотків поліестер. Є в рожевому, в зеленому, в сірому і в бежевому кольорі за ціною чотириста гривень. Далі ще такий цікавий плед. Ой, він як, вже як різдвяний, тут навіть так і намальовано. сто вісімдесят на двісті. Ну, я сподіваюся, що видно, да, що він блищить. Такий плед в асортименті написано, перевірю, написано, що чотириста гривень, і маю сумніви. Дуже симпатичний плед. Ні, дійсно, триста дев'яносто дев'ять гривень. А це що таке у них двосторонній? Ой, таке як штучне хутро зроблене, ось він в складеному виді, йде в чохлі. Це він складений на сторону такого шоколадного кольору і з цієї сторони білого кольору. Плед двохсторонній, двохспальний, теплий, з візерунками, шістсот сорок дев'ять гривень. І зразу покажу взуття внизу. Да? Це кому треба на дощ, там вийти чи по двору пройти, широкі підошви, як кроксами зроблені. Оце взуття чоловіче, калоші називається, сто сімдесят дев'ять гривень. Але, знаєте, більш уже як приємного кольору ці кало-, ой, форми калоші, не як зазвичай роблять. Я так думаю, з розміру, так, написано з тридцять шостого, це що за розмір? По сорок третій, там ще більше є. Декоративні подушки, різні малюночки. За ціною сто сорок дев'ять гривень. Такий, наприклад, малюнок, або такий. Далі декоративна, чому? Ні, це ковдра стьобана написана. А он іще я хочу показати, як та подушка виглядає. А ковдра стьобана, вона також, бачите, тут як повітря з неї викачали. Ціна сто сімдесят два на двісті п'ять, вона як одіяло начебто, п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Що ця подушка не зрозуміло, скільки коштує, треба перевірити. сто шістдесят дев'ять, декоративна подушка. Тут я бачу і в жовтому кольорі, а там засвітилась в сірому на самому цьому прес-чекері. двісті дев'яносто дев'ять гривень така подушка для стільця. А тут як штучне хутро, Ну, начебто як із вівці зроблені, симпатичні, до речі. Ну, з сердечками такі подушки. По двісті дев'яносто дев'ять, плюш написано. Різні кольори. Що це таке у них? А, оце мені... Ой, слухайте, мені так подобається. Це іде грілка для ніг. Ну, от ноги туди засовувати, а всередині йде сам плед. Але я не можу подивитись ціну, бо все повідривали. Набір текстилю, а ось лапка, чотириста дев'яносто дев'ять. Це називається набір текстилю для дому. Подушка і... А, ну тут написано, це подушка і плед. А буває, що грілка для ніг. Це подушки на стільці. Ось оці мені найбільше сподобались. Які більш такі пласкі, рівненькі, сто шістдесят дев'ять різні кольори, з зав'язками. Ох, яка м'якенька, з листочками намальована, по дев'яносто дев'ять квадратна. Більш цупкі по сто сімдесят дев'ять і ще по дев'яносто дев'ять. Багато. І, і подушки-бублики поприходили. Це такі, як в дорогу з собою брати, по двісті сімдесят дев'ять. двісті сорок дев'ять ціна, взуття зимове, калоші з хутром. Причому кольори є різні і різні розміри. дев'ятнадцять калоші низенькі. Ось, ну, понизу, ось з цієї сторони вони нижчі, не такі високі, як я до цього показувала. триста сорок дев'ять, написано також калоші. Я так розумію, що всередині, тут просто вони їх понавикладали, ще не зробили цінники, взуття багато поприходило. Як дістаються такі носочки теплі, да, а, і можна їх облегшеними зробити, просто як резинові чоботи. І ще, бачите, калоші прийшли в бордовому. Ну, також перевірю, може, за іншою ціною все може бути. І ще таке взуття, зимове називається, калоші, двісті дев'ятнадцять гривень. Приємний дуже колір, бордовий. Ну, і всередині вони з хутром, зі штучним, тепленькі. Покривало декоративне, стьобане, однотонне. Колір сірий, ага, є бежеве і є сіре. Так, а що ж, а де розміри? А де розміри? Ціна шістсот сорок дев'ять. І розміри не вказані. А ну-ка, сто відсотків поліестер, двісті тридцять на двісті тридцять, воно квадратне. І це не таке прям не важке. Далі йде покривало декоративне з принтом листя. Ух ти, це цікаво. Це от, бачите, як зроблено, цікаве. сімсот дев'яносто дев'ять, розмір двісті тридцять на двісті, матеріал поліестер також. І ось оце покривало за шістсот сорок дев'ять, я показала, воно двохстороннє йде. Багато прийшло ниток, е, пряжі. Пряжа в асортименті. Хочу все-таки як перевіряти, да, щоб розуміти, яка скільки коштує. Ось така сто шістдесят дев'ять пряжа для в'язання. Ну, там різний тон є, двісті п'ятдесят грам, тридцять метрів. Ось вони є в рожевому і в такому, як оцей дуже красивий колір. Їх багато повикладали, беж такий глибокий, як пісочний. Далі пряжа йде, от начебто хутро, як із овчини щось зробити. Така пряжа.
По сімдесят сім, кучері називається, сто грам, тридцять вісім метрів. Тут кольори бачу рожеві і ось знову таки як беж. Ще пряжа йде, це вже щось оцінили, це навіть не пряжа, да, це Марш Тайм, оця сто двадцять дев'ять. Ось вона, поуціняли її сто двадцять дев'ять, тут триста грам, десять і п'ять метрів. І ось таку я вам показала. Тут на сезонній по-, поличці також є пряжа для в'язання, Craft Time, сто грам, сто вісімдесят метрів, р-, рожевий яскравий і зелений, шістдесят чотири гривні. Далі пледи, як в смужку, двісті двадцять на двісті сорок, сто відсотків поліестер, п'ятсот сорок дев'ять гривень. Глянь, такий красивий колір. Оцей мені ніде не попадався. Дуже красивий. Стійки хапай, поки є. Пряжа для в'язання, Craft Time бренд, сто грам, двісті метрів. Кольорів багато, по шістдесят дев'ять гривень. А, і до речі, тут прям виклали цілу поличку. Ось оцей плед, нагадаю вам ціну, шістсот сорок дев'ять гривень. Він іде як двохсторонній, і вони є ще, от цей навіть колір приємніший, да, більш такий, е, бежево-світлий. А ну, написано десь на упаковці його розмір. Так, розмір, не написаний розмір. Ну, ладно. Ось так плед цей виглядає. І далі пледів багато, флісових, малюночки. Зараз ціну скажу, а потім буду показувати всі малюночки. сто п'ятдесят на двісті, чотириста сорок дев'ять гривень. Не знаю, навіть тут як листочки, мені здається. Далі це якісь осінні, да, жолуді намальовані. В клітинку багато пледів. А, це сто сімдесят, да, також на двісті, треба перевірити ціну цю в клітинку. Скільки коштують? сто дев'яносто дев'ять. Яка така різниця, слухайте. Якось дивно. Оцей сто дев'яносто дев'ять, оці по чотириста дев'яносто дев'ять. А ну, що такий красивий дуже колір. Оцей дуже красивий, це якийсь, ну, не знаю, може бренд такий, може більш якісний, чому така ціна. Цей двісті дев'яносто дев'ять. Слухайте, мені прям цікаво стало, чому така різниця в ціні. Цей двісті дев'яносто дев'ять і сто п'ятдесят на двісті. Треба і такий перевірити, а то вийде, що вони всі в різну ціну, а я кажу. Так, а ну і такий, от як жолуді намальовані. Ціна двісті сорок дев'ять. Ну да. Ну, ось такі різні. Також є пледи дитячі, різно, різні малюночки, десь вида три, однотонний або з малюнком. сімдесят на сто, м'якенький, зручний, десь навіть в дорогу собі взяти, не тільки як для дітей підходить. дев'яносто дев'ять гривень. Ну, це супер пропозиція. двісті дев'яносто дев'ять коштує цей сто п'ятдесят на двісті, а цінник на оцей синій я розібралась. Це бренд називається Wonder Time, сто сімдесят на двісті. Приємні кольори, такий синій, насичений і темно-синій.
Ціна сто дев'яносто дев'ять гривень. Подушка пончик за чотириста сорок дев'ять гривень. Декоративна, ну, цікава модель. Ще маленькі отакі подушки перевірю. сто шістдесят дев'ять, подушка декоративна, квадратна, принт квіти. Також є різні малюночки. Від Лете утеплені прийшли носочки. Бачите, намальована сніжинка, це вже зимовий варіант. Вони такі, як трішки подовжені, класно тягнуться. Лете – це український бренд, сто відсотків котон, по сорок дев'ять гривень. І розміри є різні. Ну, це приємний колір, такий, як світло кава з молоком. І отакий сірий колір по сорок дев'ять. Це вже як різдвяні малюночки, також від Лете. Розміри є з тридцять шостого по тридцять дев'ятий, утеплений варіант. Ще Лете, м, хороший такий бренд, це український бренд. Також як утеплені, намальована сніжинка, вісімдесят чотири гривні коштують. І такого плану різні кольори по сорок чотири, знову таки Лете. Чоловіків також поприходили утеплені зимові носочки по п'ятдесят дев'ять гривень. Різні розміри. Де сніжинка, оце вже зимовий варіант. Подушка для сидіння за сто дев'ять гривень, а є якась на знижці, була сто сімдесят дев'ять і коштує сто двадцять дев'ять. Мабуть, ось дістаю. Ще декоративні є подушки, така квадратна, сто сімдесят дев'ять гривень, як цупка тканина. Це більш м'якенька за сто сімдесят дев'ять, з написом за сто шістдесят дев'ять, є з таким малюночком сто шістдесят дев'ять. І оця пухнаста, приємна дуже, сто шістдесят дев'ять гривень. О, плед з подушкою, ця лапка ще є в сірому, навпаки кольорі, там більш рожевого, тут сірий з рожевим, чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Подушка декоративна квадратна з малюнком сто вісімдесят дев'ять. І коти прикольні поприходили. <laughs> Хочу глянути, скільки коштує. Ну глянь, такі вони милі іграшки. двісті дев'яносто дев'ять ціна такого кота. Ну, дійсно, багато всього поприходило в Аврору. Сподіваюся, що все знайшла, все показала. Навіть цінники ще не встигли зробити. Багато новинок. І подушки оці для спання мене порадували ціною сто сорок дев'ять і сто шістдесят дев'ять гривень. Дійсно класні ціни. Дякую, що дивитесь, в якій Аврорі я робила цей огляд. Як завжди, в першому закріпленому коментарі залишу адресу. Всім хочу побажати мирного неба. Зустрінемось на моєму каналі.